До повномасштабного вторгнення на території Житомирської області проживало понад 35 тисяч власників різних видів зброї. Нині правоохоронці ще пильніше контролюють обіг зброї. У профільному секторі кажуть, в порівнянні з 2022 роком охочих придбати знаряддя стало менше.
На протязі 2023 року до підрозділів контролю за обігом зброї звернулося близько 10 тисяч громадян з різних питань, як із питань оформлення дозволу на придбання, на зберігання, на продовження, так і юридичні особи зверталися з певних питань. Якщо підняти питання звернення фізичних осіб з питання оформлення дозволу на право придбання мисливської, нарізної, комбінованої чи гладкоствольної зброї, ця кількість від порівняно з 2022 роком менша.
Мисливці все менше звертаються за відповідним дозволом.
Прерогативу зброї громадяни віддають як і нарізні, так і гладкоствольні. Більшість громадян звертаються це військовослужбовці або представники сектору оборони і безпеки, якщо уточнити. Тобто це складає десь близько 80% від загальної кількості звернень.
У секторі контролю за обігом зброї розповідають і про порушників.
Станом на 1 жовтня було складено 269 протоколів, вилучено 240 одиниць належної їм зброї до прийняття рішення за цими адміністративними протоколами. Крайній випадок в суботу по Звягельській громаді під час перевірки контролю за власником зброї умов зберігання встановлено, що громадянин зберігав заряджену зброю. Це вже є порушенням, що заряджену зберігав не в сейфі, а за дверима в себе в приватному будинку. Також бувають випадки у нас, що окремі громадяни незрозумілих причин починають стріляти з належної зброї в межах населених пунктів. Таких фактів було 8. Даних громадян було притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 174 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Таких є. Вся зброя була вилучена і ці протоколи відправлені на рішення суду.
Правоохоронці також нагадують, що мисливська зброя призначена лише для полювання. Інакше це порушення закону.